У супроводі класичних фортепіанних творів кількадесят криворіжців прийшли у Парк Правди на дуже символічний трудовий десант.
Сажаем деревья, которые будут символизировать души павших воинов.
Перший саджанець днями тут посадив музикант революції, піаноекстреміст. Вчора ж протягом кількох годин містяни висадили понад півсотні дерев у пам'ять про загиблих в зоні АТО військовослужбовців та розстріляних учасників мирних протестів на Майдані.
Ці хлопці, котрі, котрі померли, вони поклали душу, семечко майбутнього України. І тобто це не залишиться марним, воно проросте і в подальшому дасть свої плоди.
Хоть и не являемся организатором, но считаем, что это очень хорошая гуманитарная акция, поскольку деревья – это живая память, события рано или поздно закончатся, а деревья будут э, живым примером и украшением родного города.
Висадити дуб, клен, липу чи інше дерево прийшли цілими родинами хлопців, що їх імена невдовзі викарбують на спеціальних табличках. Одне з дерев у пам'ять про Романа Краковецького, каже однокласниця першого загиблого бійця сорокового батальйону.
Березы здесь будут как раз. Ну, береза – это очень такое нежное дерево.
Було й чимало городян, які не були знайомі з полеглими бійцями, проте вважають, що знати кожного поіменно має не лише сучасне покоління.
Ми прийшли підтримати акцію «Дерево-душа героя». І в нас, на жаль, є друг, який загинув в Пісках, це було нещодавно, друг Танчик з позивним. І ми вирішили присвятити дерево, яке ми посадили, саме йому.
Для меня это как возрождение жизни новой. Пусть эти деревья растут, набирают сил, а наши дети, чтобы сюда приходили и смотрели на эти деревья и радовались, что эти деревья посажены в честь наших украинских героев, которые дают нам возможность выращивать наше будущее поколение.
Про символізм акції школяр Назар ще не задумується, проте вже знає, навіщо треба саджати дерева.
Очищаю воздух, добавляю красоту.
Доглядати за деревами обіцяють працівники парку. Вони теж вважають це не лише своїм робочим обов'язком, а й громадянським. Гай слави, лісопарк героїв, алея визволителів, про назву посадженого переліску криворіжці не сперечаються. Головне – кожне дерево – душа героя, яка віднині буде з криворіжцями повсякчас.